Шановні представники засобів масової інформації, шановне товариство, безумовно, ті події, які передували сьогоднішньому дню, ті декілька місяців, які були, вони є і героїчними, і трагічними. Ми з вами зібралися, щоб розпочати нетрадиційний конкурс, оскільки, знаєте, тих критеріїв, які зазвичай проводилися конкурси по увіковічненню тих чи інших героїв, чи тих чи інших постатей, чи тих чи інших подій, вони проходили якийсь час, вони мали те чи інше бачення, підготовку. Він нетрадиційний, тому що у нас і події, які відбулися, вони так навіть і не можна назвати нетрадиційні, але це події, які дуже болючі, це події масового характеру і масового вбивства, і з великою кількістю жертв, і з великою відразу кількістю героїв. Тих героїв, яких ми вже знаємо, і яких вже з нами немає, і вони з нами, нами охрещені, як Небесна Сотня, тих, які ще в тяжкому стані, ті, які пропали безвісти, і на превеликий жаль є велика підозра, що вони також уже у небесах. Тому це жива рана, по якій, до якої треба дуже обережно підійти. Разом з тим ми не можемо чекати, бо це є потреба у людей, у народу. І цим викликана ситуація того, що люди в свій спосіб, в народний спосіб своєї ініціативи вже мають, ну, те чи інше бачення, або вже є місця, де роблять якісь каплички, де роблять якісь пам'ятники в свій спосіб. Тому цей момент ми не, може дов-, не можемо довго затягувати, бо, розумієте, в хаотичному плані, як кому спаде на думку, як собі де має стояти там, чи хрест, чи не хрест, ми не можемо цього, цього допустити, бо це є центр столиці України, славний Київ, який має мати обличчя для України і для всієї Європи. Тому очевидно, що е, завдання держави Якось цей момент поєднати тієї ініціативи, яка йде від людей, і разом з тим її спрямувати в якийсь такий законний е, характер, і щоб це було під оком і фахівців, і широкої громади, і тих ідей, які пропонуються. Саме тому покликана наша ініціатива зробити такий, е, започаткувати, розпочати цей конкурс, який буде, е, безумовно, головна його мета – задіяти як експертів, так і неймовірно велику кількість людей, бо це справді мають люди визначити. Повторююсь, це є нетрадиційний момент, незвичний момент визначення е, того меморіального цілого комплексу, не просто одного пам'ятника, який би е, увіковічнив. Тому нами було попередньо е, здійснений обхід по тих місцях, де, де наші славні герої загинули, де були головні події. Спочатку думали якось визначати місце, але потім дослухалися до того, що якось визначити його для людей, які будуть мати ідею, це, очевидно, неправильно. І тому ми даємо волю в цьому плані для тих, які будуть подавати свої ідеї. Буде онлайн голосування великої кількості людей, які зможуть той чи інший проект подивитися. А разом з тим експертна рада фахівців теж потрібна, бо ви розумієте, є чудова ідея, а люди технологічно не зовсім знають, як краще. І тут експерти могли б е, долучитися і там визначити, чи це бронза, чи це граніт, ну це як я до прикладу кажу. Тому це має бути така спільна велика робота, і цей проект, який в завершенні, він має бути повзгоджений всіма. Це має бути той проект, від якого мають накочуватися сльози, який має торкати, який має вочевидь показувати ту біль і ту героїчну сторінку, яка поведе Україну в інше русло.